І розуміючи це все, у нас формуються певні критерії. Тоді який бізнес нам починати потрібно, а який, можливо, менш актуальний. Швидкість старту може бути досить висока, тому що зареєструватися в афіліат-програмі – це не важко. Неважливо ваш бекграунд, хто ви, ким ви займалися, що ви робили, і те, скільки у вас зараз грошей. Сьогодні ми розберемо 5 конкретних бізнес-моделей, які є в онлайні, і який з них все-таки обрати саме вам. Більше того, ми їх розберемо в форматі критеріїв, таких як швидкість запуску, вартість старту, рентабельність, потреба аудиторії, легкість реалізації і тип продажів. Це відео є першим з нашої трьохетапної відеосерії, в яких ви зрозумієте, який бізнес вам саме обрати, які помилки допускають більшість підприємців в онлайні, які вам не треба робити, щоб не втрачати гроші. І також ми покажемо конкретну покрокову інструкцію, що треба зробити, щоб все-таки ви могли стартувати особистий бізнес в інтернеті. Ми на конкретному прикладі розберемо, яким чином ви можете почати з нуля, без якихось там вкладень чи інвестицій, і дійти, скажімо, до перших 10 тисяч доларів. При цьому неважливо ваш бекграунд, хто ви, ким ви займалися, що ви робили, ваш досвід, ви можете бути недосвідченим спеціалістом або підприємцем, і те, скільки у вас зараз грошей. Тому в цих відео ми розберемо все поетапно і вималюємо певний roadmap, якому треба слідувати, щоб ви зробили вашу першу десятку. Домовились? До речі, це відео є одним із трьох в нашій серії про старт вашої міні-діджитальної агенції. Якщо ви не знаєте, де отримати інші відео, якщо ви не отримуєте інформації більше про взагалі цей бізнес, ви не підписані на наш канал, то ви можете зараз це все виправити. Одразу під цим відео переходьте за посиланням та залишайте вашу заявку на нашій сторінці. Таким чином ви зможете отримати доступ до всіх відео і багатьох корисних матеріалів, які ми для вас підготували, щоб ви розібрались з тим, як стартувати вашу власну діджитальну міні-агенцію. Тому посилання знаходиться одразу під цим відео. Тепер давайте по порядку. Сьогодні кожна людина хоче бути максимально незалежною, особливо розуміючи те, в якій ситуації знаходиться наша країна. Незрозуміло, чому окупант для себе прийняв ту ідею, що він може претендувати на інші території, коли розпочалась війна і коли багато є перемінних, на які ви особисто не можете впливати. Але ви можете впливати на те, ким ви є, як ви живете, з чим ви займаєтесь. І, звісно, сьогодні більшість з нас ми хочемо якимось чином мати певну фінансову незалежність. Ми хочемо працювати так, щоб це, наприклад, було в інтернеті, ми хочемо не мати якогось ліміту в доходах, мати можливість розвиватись, тому що якщо це все у вас є, то ви забезпечуєте себе, свою сім'ю, ви сплачуєте податки, ви допомагаєте країні. Сьогодні це дуже важливо. І розуміючи це все, у нас формуються певні критерії. Тоді який бізнес нам починати потрібно, а який, можливо, менш актуальний. Звісно, ви можете розглядати варіант бізнесу і офлайн, але давайте зробимо певне порівняння для того, щоб ви розуміли, чим вам все-таки займатися. Наприклад, ви хочете відкрити собі щось локальне. Це може бути якийсь магазин, це може бути кав'ярня, ще щось. Відповідно, будь-який офлайн-бізнес, він потребує інвестицій. Це вже перший важливий момент. Не факт, що у вас вони є. Навіть якщо ці інвестиції будуть невеликі, а, наприклад, там 5 або 10 тисяч доларів, щоб відкрити ту саму кав'ярню, Їх треба десь знайти. Другий момент, цей бізнес, він менш гнучкий в плані мобільності. Ви стаєте до нього певним чином прив'язані, або як мінімум прив'язані на перших етапах до тих пір, поки ви не налагодите всю систему роботи так, що ви могли цей бізнес залишити, і він собі точно працює, ви знаєте, що все нормально. Наступний момент – це швидкість запуску. Для такого бізнесу потрібен час, щоб його зробити, поставити на рельси, і він собі нормально поїхав. Далі ще важливо – це ліміт в доході. Тому що зазвичай, якщо ви робите якийсь бізнес в офлайні, у вас буде ліміт в доході. Хочете ви цього чи не хочете. Банально, тому що просто те місце, чи та вулиця, чи та локація, де знаходиться безпосередньо ваш бізнес, вона лімітована кількістю трафіка, який проходить повз неї. Так, ви можете залучати туди людей з інтернету і так далі, але все одно ви будете впиратись в якийсь локальний ліміт. Саме через це, коли люди відкривають офлайн-бізнес, вони потім роблять другу, третю, десяту собі там так звану точку і розвиваються. Тому тут є певні нюанси. А в той же час та бізнес-модель, яку вам потрібно знайти, в неї є певні критерії. І зараз ми з вами будемо їх розбирати. Ми будемо дивитись на різні бізнеси, оцінювати їх. І таким чином ми зрозуміємо, окей, яка бізнес-модель нам підходить більш за все. Почнемо з першої такої штуки, про яку ви, мабуть, чули, це дропшипінг. І в нас є, відповідно, критерії: швидкість старту, вартість інвестицій, рентабельність, потребність аудиторії, реалізація і тип продажу. Дропшипінг, простими словами, це та бізнес-модель, коли ви берете чийсь товар, ви його перепродаєте клієнту, але ви цим товаром не володієте, ви його не закупаєте, ви його не завозите, у вас немає складу. Ви знаходите собі, наприклад, якогось виробника, чий продукт ви будете продавати, він буде напряму направляти цей продукт до кінцевого покупця. Дропшипінг модель в Україні розвинута відносно, тому що якщо ми зрівняємо, наприклад, з тими ж Сполученими Штатами Америки, то там це досить популярна тема, ви можете продавати майже що завгодно по дропшипінгу. Продавці з цим актуально працюють, вони це люблять, вони знають, хто такі дропшипери, ви можете працювати з цим і з Амазоном, і з такими ресурсами, як Shopify, продавати різні продукти, в них є різні сервіси, які створені для дропшиперів. Це ціла індустрія. В Україні з цим трішки важче. Якщо ми будемо дивитись на те, що вийти на американський ринок, то відповідно ті ціни, які я буду тут писати, вони будуть набагато більші, і це буде набагато складніше. В Україні це теж можливо, але є певні нюанси. Тому давайте розберемо все по порядку. Швидкість. Наскільки швидко можна запустити дропшипінг-магазин? Тут напишемо відносно. Чому відносно? Тому що нам потрібно знайти нормального продавця, який може нам цей продукт продавати за комісію, який, точніше, може не тільки продавати нам продукт за комісію, продавати його клієнту і виконувати всі обов'язки перед клієнтом, відправити йому товар, доставити, займатися логістикою, всім іншим. Далі, вартість старту. Все дуже залежить, тому що вам потрібно буде зробити якісь лендінги, вам потрібно буде налаштувати рекламу. В дропшипінгу один з ключових моментів – це те, що вам треба навчитись правильно працювати з трафіком, правильно працювати з рекламою і робити так, щоб та сума, за яку ви маєте можливість товар забирати у вашого продавця, вона була меншою за ту суму, за яку ви продаєте клієнту, і Більше того, рекламні розходи, вони також були меншими за цю суму. Наприклад, якщо ви продаєте щось за 500 гривень, точніше, якщо ви забираєте щось за 500 гривень, продаєте за 1000, то, відповідно, ваші рекламні розходи також мають не перебільшувати 500 гривень і інші розходи, які у вас є. В такому випадку ви будете заробляти. І оце дуже важливий момент. Часто для того, щоб знайти правильну так звану зв'язку для дропшипінгу, потрібно, ну, можливо, $1000, можливо, більше. Це якщо ви щось розумієте в діджитал-маркетингу. Якщо ні, то, мабуть, вам треба буде набагато більше. Рентабельність. Рентабельність дропшипінгу, вона може бути абсолютно різною. Напишемо, наприклад, там від, наприклад, 5% до 70%. Потім потреба. Потреба напишемо середня, тому що є різні продукти, і для того, щоб знайти дійсно продукт, який потрібний аудиторії. Взагалі в дропшипінгу є дві категорії аудиторії. Одна – це та, яка дійсно шукає якісь конкретні продукти, і ви можете заходити в категорію, але у вас буде велика кількість конкурентів. Друга категорія – це хайпові продукти. Коли ви знаходите щось досить таке цікаве, так званий shiny object, який люди просто хочуть купити, ви його показуєте, рекламуєте, може це якісь там салатниці, які вміють автоматично нарізати овочі, і потім вони там всі складаються в салати, це все в одній такій, коротше, якійсь ємкості, і так воно працює. Ви можете його продавати, ви знайшли це в Китаї дешево, продаєте дорожче, але вам треба налагодити всю систему. Тому напишемо, що потреба середня, тому що тут момент перший, коли ми йдемо в категорію сформовану, у вас буде багато конкурентів і буде важко отримати вашу ціну. А коли ми йдемо в категорію, яку ви будете формувати, коли ви шукаєте, тому що в дропшипінгу один з секретів успіху – це знайти реально товар, який буде продаватись круто. Але ми не знаємо, чи цей товар потрібен цій конкретній аудиторії, тому треба тестувати. І через це ми ставимо потребу тут середню. Далі, наскільки легко це все реалізовувати в плані продукту? Ну, напишемо також середнє, тому що ви начебто продуктом не займаєтесь, начебто його не відгружаєте, але вам треба налаштувати весь процес для того, щоб ви знали, що все працює, і перевірити, щоб ваш продукт ніде не загубився по дорозі. І тип продажу – це одноразові продажі. Тут мається на увазі, що ви цей продукт не можете продавати постійно одній тій самій людині. Коли це дропшипінг, ви продаєте, скоріш всього, один раз, і потім вам треба шукати іншого клієнта або виставляти інший продукт, який, можливо, ця людина купить, але це не точно. Відповідно, відмітимо, що у нас швидкість тут відносна, вартість старту висока, рентабельність більш-менш окей, потреба теж, ну, якби вона відносна, реалізація окей, тип продукту, це одноразова продажа. В принципі, це непогано, але так він працює. Далі, друга штука, про яку ви, мабуть, чули, це affiliate-маркетинг. Що це значить? Affiliate-маркетинг, він дуже схожий на дропшипінг. Ви займаєтесь Приблизно тим самим, але дуже часто affiliate-маркетинг він не зв'язаний з фізичними товарами. Хоча в багатьох випадках, до речі, зв'язаний, але не з такими, які продаються через дропшипінг. Що це значить? Наприклад, якщо простими словами, хтось придумав собі навчання по фітнесу, наприклад, там, як створити гарне тіло. І ця людина каже: окей, друзі, ви можете продавати мій курс, якщо у вас там є якісь знайомі, або у вас розкручений інстаграм-аккаунт, або ще щось, ви можете продавати мій курс і отримати, наприклад, від цього там 30%. Це і є афіліат-маркетинг. Ви починаєте продавати цей курс через там правильні посилання, людина його купує, ви в платформі бачите нарахування ваших комісій, і ви заробляєте гроші. Афіліат-маркетинг є різний, є там чорний, сірий, білий, про це все окрема абсолютно історія. Я буду більше казати про якісь зрозумілі речі, такі як там продати чийсь курс, або продати, наприклад, якийсь той же товар можна продати також по афіліат-маркетингу, або там доступ до якогось ком'юніті чи клубу, чи ще чогось. Дуже часто через афіліат-маркетинг продають якісь, наприклад, доступи до сервісів, наприклад, e-mail маркетинг сервіс або сервіс створення як конструктор сайтів, або ще щось. Тому ви можете знайти якийсь цікавий продукт, дуже часто це продукт діджитальний, і ви можете продавати для певної аудиторії. Швидкість старту може бути досить висока, тому що зареєструватися в афіліат-програмі це не важко. Але є інші нюанси, і вони більш важливі. Перше, це вартість старту. Ви можете злити різні суми, наприклад, там 3 000$ може полетіти легко перед тим, як ви зрозумієте, що можете продавати. До речі, страхові компанії – це популярна штука. Афіліат-маркетинг дуже популярний в Америці. Наприклад, страховки, банки, вони з радістю платять великі суми за те, що ви їм приводите клієнтів. Але навчитись приводити клієнтів тут якраз буде найважчим, тому що вам потрібна реальна компетенція, так звані штуки, як перформанс-маркетинг, як реально закуповувати трафік в об'ємі дешево. Це досить непросто. Рентабельність різна, може бути теж, там, наприклад, 10-30% будемо брати якусь середню. Потреба теж під питанням, тому що є продукти, які використовують афіліат-маркетинг для того, щоб просто продати хоча б комусь, а є ті, де дійсно є попит, наприклад, ті ж страхові компанії. Але питання, що для того, щоб конкурувати в ринку страховок, це дуже важко. У мене є знайомі товариші, які на цьому заробляють. Це люди, які, наприклад, працюють з тим же американським ринком. Але це капець як важко. Там цілі команди цим займаються. Реалізація. Тут все просто, тому що реалізацією займаєтесь абсолютно не ви, і вам, в принципі, навіть і контролювати це не потрібно. І тип продукту – це також одноразовий продукт. Відповідно, у нас тут, що є вартість старту, потреба, тип продукту викликає питання. Рентабельність більш-менш окей. Швидкість старту висока, але це не значить, що у вас вийде, тому що афіліат-маркетинг досить непроста історія. Наступне. Інформаційні продукти або навчальний бізнес. Education business. Є різні абсолютно варіації. Теж цікава індустрія. В принципі, наша компанія, вона є частиною EdTech-індустрії. Але будемо говорити про більш прості якісь штуки. Наприклад, є якийсь експерт, який продає там ті чи інші знання, і ви можете їх продавати як експерт, або ви можете когось продюсувати. Цікава дуже індустрія, швидкість старту. Це не швидко, тому що потрібен час, щоб запустити, все підготувати, зробити правильно. Тут якби непросто. Далі, гроші для старту. По-різному. Є випадки, коли вам потрібен менший капітал, ви там можете стартувати майже, ну нехай там з $200 за якісь сервіси потрібні. А буває, коли потрібен більший капітал, тому що ви стартуєте більш-менш якийсь повноцінний проект. Рентабельність навчальних продуктів теж зазвичай вона може бути досить високою, наприклад, 10-60%. Це досить непогано. Потреба. Потреба теж середня, тому що є продукти, які ви начебто продаєте в конкретну категорію, наприклад, як схуднути. Але людини є ще багато варіантів, окрім цього всього. Це піти в фітнес-клуб, купити дієту, дієтолога, продукти, там ще щось. Тому ваш продукт, він конкурує не тільки з другими навчальними продуктами, а й з ринком в цілому. А є, коли ви, наприклад, ви намагаєтесь сформувати потребу, там, ви, може, з якимось блогером щось робите, і ви... Але це одноразові продажі. Зазвичай блогеру аудиторію палять там за декілька запусків, потім ти йдеш шукати іншого блогера. Тому це менш цікаво, звісно, чим коли в тебе є постійний бізнес, який працює, але постійний бізнес в навчальній сфері, він більш складний. І це довше, і дорожче. Далі, реалізація. Вона тут складна, скажу одразу, тому що вам потрібно продукт реалізовувати, зробити його гарним, якісним, щоб ваш бізнес працював. А зробити гарний, якісний навчальний продукт – це не так просто, повірте мені. Це не значить, що навчальний бізнес тільки продав і пішов. Навчальний бізнес – це коли ти реально даєш людям користь. І це має значення. І тип продукту, він може залежати, ви можете продавати як разово, так і там створити ту саму підписку. Але та сама підписка, вона в Україні працює відносно нормально, тому що в нас люди не до всього звикли. Підписки – це досить нова категорія для нас. Тому що у нас тут? У нас тут не швидко. Далі потреба у нас, ну, тут більш-менш з рентабельністю добре, вартість старту більш-менш окей, реалізація складна, треба розуміти. Тут теж окей. Є ще простіша модель для продажу знань – це консалтинг. Але в ній є один нюанс. Щоб консультувати людей, треба в цьому реально розбиратись. Швидкість залежить, якщо у вас є аудиторія вже готова, ви можете їй продати щось. Якщо у вас аудиторії немає, у вас немає там декілька тисяч підписників, яка вас знає як спеціаліста в чомусь, то вам потрібно буде будувати до себе лояльність, будувати нову аудиторію, будувати воронки продажу. Тоді це може бути досить довго, це може бути місяці, якщо ви компетентні, якщо ні, то це довше може бути. Вартість старту може бути як від нуля, так і там до декілька сотень доларів. Якщо у вас аудиторії немає, вам треба гроші на рекламу. Рентабельність. Рентабельність висока, може бути 70-80%. Потреба теж середня, тому що не всім потрібен консалтинг. Реалізація. Реалізація складна, тому що вам потрібно буде витрачати свій час. Реально. Продавати свій час за гроші. Це друга головна проблема. Перша, що Треба бути експертом, який реально розуміє тему. І друга – це те, що ви торгуєте своїм часом за гроші. Ви лімітовані своїм часом. Ваша година коштує там 10 баксів, чи 100, чи 1000, неважливо скільки, ви лімітовані цим, і вам потрібно буде з цим працювати. На перших етапах це виглядає досить прекрасно, але повірте мені, коли ви консультуєте людей регулярно і місяцями, вам це вже починає набридати, вас починає від цього тошнить в прямому випадку. Ви вже не хочете міняти свій час на гроші, вам це вже не потрібно. А тип продажів може бути регулярним. Це досить добре. Тут значить, що ви можете продавати один раз і заробляти декілька місяців, поки людина з вами працює. Зазвичай консалтинг, якщо ви робите нормально, він може бути 1, 2, 3 місяці підряд. Тому що добре, гроші для старту не великі, регулярні продажі – це ж прикольно. Що не дуже добре, це те, що вам потрібно буде це все робити, те, що вам потрібно буде, цього критерію немає, але що потрібно мати велику компетенцію для того, щоб займатися цим бізнесом. І фінально розберемо ту бізнес-модель, наприклад, яку б хотіли ви. Намалюємо її ось так. Наприклад, те, що ви б дійсно хотіли. Перше, швидкість запуску. Напишемо швидко. Ви не хочете дуже довго мінятись, ви хочете почати заробляти швидше. Наприклад, за місяць чи два. Вартість старту. Тут нам потрібно щось близько нуля або також 10-20 баксів, 100 баксів. Рентабельність. Ми хочемо високу рентабельність, наприклад, від 60 до там, 95%. Це можливо. Потреба. Потреба нам потрібна висока. Ми ж хочемо продавати продукт тим людям, які вже хочуть його купити. Це простіше всього, друзі, зрозумійте. Коли ви в онлайні щось продаєте, простіше всього продавати тим, хто вже це шукає. Реалізація нам потрібна легка і тип продажів регулярні. Відповідно, у вас може бути питання взагалі, чи існує така бізнес-модель, як ви думаєте, яка відповідь? Вона існує. І сьогодні про неї поговоримо також. Ця модель – це модель агентського бізнесу. Що він означає і чому саме це вам може бути цікаво? Я знаю, що це відео дивляться багато людей, які або вже ви десь біля digital спеціальності, ви можете працювати, наприклад, інтернет-маркетологом, SMM-щиком, копірайтером, дизайнером, айтішником, рекрутером, там ще кимось. Ви чимось займаєтесь в онлайн, може ви рекламу комусь налаштовуєте. Або це та категорія людей, яка хоче якийсь онлайновий бізнес по цим критеріям, які ми розібрали. Чому саме ця бізнес-модель сьогодні може бути дуже актуальна? Я це кажу з практичного досвіду, тому що ми маємо практичний досвід роботи з такою агенцією. І зараз буду вам пояснювати, що взагалі це таке, як це працює, наскільки швидко це можна запустити, тому що саме для того, щоб перевірити коректність всієї цієї моделі, ми запустили агенцію. Що це означає? Ви можете взяти любу послугу, яку можна надавати в діджиталі, і ви можете її продавати, як реалізовуючи самому, якщо ви хочете. Але що краще, ви можете перепродавати цю послугу, яку будуть реалізовувати інші люди. І ваша основна задача – це знаходити клієнтів. А клієнтів сьогодні знаходити на цю послугу не важко, тому що їх більше, я б сказав, навіть чим Тих людей, які можуть її нормально реалізовувати. І другий момент, не всі знають, як робити нормальний діджитал-маркетинг для того, щоб залучати клієнтів. А ми вам покажемо, як. Наприклад, у вас може бути агенція з SMM, агенція з діджитал-маркетингу, агенція з Google реклами, агенція з копірайту, агенція з дизайну, з веб-дизайну, з UI, UX дизайну, що ви хочете. Наскільки швидко ви можете запустити цю модель? Досить швидко. 1-2 місяці ваша ключова буде задача – це знайти клієнта і перепродати послугу. Вартість старту. Можливо, починати з нуля. Є багато способів залучати клієнтів безкоштовно, але є і способи, де ви можете за $30 купити клієнта, який буде платити вам $300 в місяць, або 500, або 1000. Рентабельність. Вона досить висока. Коли ви перепродаєте послугу, вона може бути 50, 60, 70%. Якщо ви робите самі, вона може бути ще більше. Потреба висока, тому що зайдіть на той самий Upwork, це одна з найбільших в світі бірж. Просто подивіться кількість запитів на різні категорії. Наприклад, там digital маркетинг чи на SMM, їх десятки тисяч, чи на той самий дизайн. Реалізація легка, тому що коли це робить спеціаліст, який в цьому розуміється, він це робить досить якісно, і ми вам дамо просто критерії взагалі, як треба розуміти, що він правильно зробив свою роботу. І тип продажів регулярно. Саме цікаве, що коли у вас агентський бізнес, ви працюєте нормально з клієнтами, то їх життєвий цикл з вами може бути від 3 місяців до років, і вони платять вам кожного місяця. Якщо це відео вам корисно, ставимо пальці вверх та пишемо внизу коментарі під відео, наскільки вам подобається взагалі модель міні-діджитальної агенції. В наступних відео я покажу вам, що таке сам агентський бізнес зсередини. Ми розберемось, наскільки легко залучати нових клієнтів. Більше того, вже завтра ви дізнаєтесь о 19:00 на цій же прем'єрі, яким чином можна швидко отримати клієнтів. Наприклад, як можна за один день отримати клієнта, який заплатить вам $300, а можливо і більше. Ми вам покажемо це на конкретних прикладах. І вже дуже скоро ви отримаєте покрокову інструкцію, яким чином ви можете стартувати власну діджитальну агенцію. Тому побачимось завтра о 19:00.